Вітаю, друзі. Вчора знайомий озвучив порівняльну статистику. Виявляється, Європа купила в цієї Північної золочної імперії на двадцять чотири мільярди газу. А вони дали нам, Європа, двадцять мільярдів допомоги. Ну, мабуть, щось з них, ну, з математикою, само собою. Вони не зовсім так. Коли нас вбивають, стріляють, а ті гріються, допомагають їм грошима, як не знаю хто. Ну, інакше як шизофренію це не назвеш. Ну так потрібно, зрештою, в день шизофренії згадувати про ту хворобу. Як належним чином. Не будуть нам допомагати, то ті прийдуть до них і будуть тримати те, як інших тримають. Не в санаторіях, а в концтаборах. Лікуватимуть голодом з різними палками. Так.